Держава не зможе відмовити рідним загиблих полонених у виплатах 15 мільйонів гривень. А поранені у полоні нарешті можуть оформити компенсацію без поспіху. Розбираємо новий законопроєкт номер 13168, який ухвалила Рада. Дивіться до кінця, я розкрию всі подробиці. У чому була проблема? До сьогодні родини військовослужбовців, які загинули у ворожому полоні, стикалися з ситуацією, коли вони були змушені доводити у судах своє право на фінансову допомогу. Ключова проблема полягала в тому, що причину смерті захисників, тіла яких поверталися з полону, встановлювали вже українські судмедексперти. І найчастіше вони фіксували смерть від хвороби. Через це родини отримували значно меншу допомогу. Була іще одна проблема. Військовослужбовці, які поверталися із полону з важкими травмами, не завжди могли довести, що саме полон став причиною інвалідності чи захворювань, тож вони теж не отримували належної компенсації. А ще багато захисників, що повернулися з полону, навіть не встигли подати документів на отримання виплат, адже на це давалось лише 3 місяці. Військовослужбовці, які проходили тривале лікування чи реабілітацію, фізично не встигали зібрати документи. Нарешті цю несправедливість виправили. Що ухвалила Рада? Депутати ухвалили в другому читанні законопроєкт номер 13168, який вносить зміни до закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Тепер залишилось, щоб його підписав президент, і нові норми стануть чинними. Що тепер зміниться? Розкажу про 4 основні моменти. По-перше, смерть у полоні прирівняли до загибелі на полі бою. Тепер, незалежно від діагнозу чи причини смерті, встановленої після повернення тіла, родина має право на гарантовану державну допомогу не менше 15 мільйонів гривень. Але ці норми не поширюються на військовослужбовців, які добровільно здалися у полон. По-друге, розширили коло отримувачів допомоги серед поранених. Її зможуть отримати й ті захисники, які під час служби зазнали поранень, контузій чи травми, що призвели до часткової втрати працездатності. По-третє, збільшили термін подання документів. Замість 3 місяців тепер у військовослужбовця є 1 рік на те, щоб подати папери на отримання компенсації. Якщо людина вже звільнена зі служби, вона має право на виплату впродовж року після звільнення. І найголовніше для тих, хто чекав роками. Закон має зворотню дію. Вимоги щодо виплат родинам загиблих у полоні застосовуються з 24 лютого 2022 року. Це означає, що сім'ї, які втратили близьких у полоні з початку повномасштабного вторгнення, зможуть отримати компенсацію. Обов'язково поширте це відео серед знайомих, які опинились у такій ситуації. Вони мають знати про своє право. Як працюватиме новий законопроєкт?
Поясню, на що звернути увагу при оформленні документів. Родинам загиблих полонених потрібно підтвердити факт перебування захисника у полоні на момент смерті. Для цього потрібні відповідні висновки, наприклад, від СБУ чи Міноборони. Тепер звертаюсь до військовослужбовців, які отримали травми чи захворювання у полоні. Повторюсь, у вас тепер є один рік на збір документів. Це дозволяє спокійно пройти лікування та реабілітацію. Також важливо, що виплата можлива навіть при частковій втраті працездатності без установлення групи інвалідності. Сума виплат тепер чітко прив'язана до прожиткового мінімуму станом на 1 січня того року, коли було встановлено інвалідність або інший статус. Коли це запрацює? Президент отримав законопроєкт на підпис 21 липня і має 15 календарних днів на розгляд. Якщо він затвердить ці зміни, Кабінет міністрів матиме один місяць, щоб привести всі нормативно-правові акти у відповідність. Коли Кабмін це зробить, звертайтеся з заявками до відповідних структур. Це може бути ТЦК та СП або органи соціального захисту. Зміни до законодавства нарешті дають надію тисячам родин на підтримку від держави, на яку вони заслуговують. Але ризик, що закон працюватиме не для всіх, залишається. Адже завжди є ймовірність, що чиновники можуть невірно або вибірково трактувати норми. Тому вам треба чітко знати свої права та своєчасно їх відстоювати. Юридична компанія «Мережа права» готова надати консультації, а також комплексний захист військовослужбовців і їх родинам у разі виникнення складнощів. Переходьте за посиланням в описі та заповнюйте заявку. Ми з вами зв'яжемось. Дякую за перегляд, бережіть себе.